Политтехнолог Taras Zahorodniy зараз з нами на зв'язку, з ним поговоримо про це докладніше. Доброго дня, пане Тарасе.
Доброго дня.
Черговий злив розмов росіян, тепер мільярдерів. Ну, по-перше, на вашу думку, правда чи фейк? Бо вони кажуть, що це конкуренти, зливають, там щось підроблюють і так далі. А по-друге, можливо, як з'являються ці записи? Бо дивіться, прислали його на адресу програми «Система», це «Настоящее время», їхній офіс в Празі знаходиться. І, тобто, запропонували таку тему, показали цей аудіозапис.
Ну, я більше схильний, що справжній. Чому? Тому що це, в принципі, лягає в канву розмов Пригожина, це який продюсер з Ахмедовим. Ахмедова, Ахметова, так, не пам'ятаєте? Там, Ахмедов, да.
Ахмедов. Угу.
Ну, то точно був справжній запис, тому що жоден штучний інтелект таку кількість російського мату на одну хвилину розмови вигадати не може. Це може бути тільки автентично. І там якраз воно логічно з їхньої точки зору. Воно ж закінчується та розмова тим, що ми все рівно повинні перемогти для того, щоб не відповідати за те, що є. Тобто Путін придурок і так далі. Але ми повинні перемогти. Це якраз, ну, мається на увазі, росіяни так розмірковують. Це якраз показує, що запис справжній. А те, що ми вчора почули, звичайно, мату менше, там фактично його немає. Але, в принципі, канва розмови, про яку заводили, ну, до цього обговорював Пригожин з Ахмедовим, вона, в принципі, схожа. Що стосується, хто зливає, воно може вже використовуватись в внутрішньополітичній боротьбі всередині Російської Федерації, тому що цей Проценко не простий бізнесмен. Він є близьким до Сєчина, так, до одного з таких стовпів режиму. І не виключаю, що могли прослуховувати спецслужби і для того, щоб потім зливати, для того, щоб стимулювати оцю внутрішню боротьбу всередині олігархату, тому що пиріг, який можна було розділити, він стає все менше і менше.
Угу. Дивіться, ще який цікавий нюанс. Вони, от з того, що ми почули, ну, в принципі, як і від багатьох, нічого не планують з цим робити. Вони обурюються, вони кажуть, що отримання влади однією групою людей, що тут буде випалена пустеля, один одному там, Коля і Рома, як вони називають одне одного в розмові, Пропонує робити громадянство, виїжджати в іншу країну. Сам теж він за кордоном, що це зараз найкраща інвестиція. І прям так йому, знаєте, настоятельно рекомендує це зробити, щоб зайнялись цим його юристи. Вивозять там дітей, там інфраструктуру свою і так далі. Нічого не планують з цим робити в своїй країні. Вони так бояться, що вони нічого не зможуть зробити, щоб це якось було зроблено іншими руками. Тобто вони навіть готові втрачати стільки в своєму бізнесі через ті ж санкції, через все те, що робить там інша еліта. Просто перечекати і нічого з цим не робити? Це чому? Ну, бояться?
Ну, дивіться, в Росії немає класичного в розумінні, навіть в українському розумінні бізнесу, так? Там немає класичного значення приватної власності, там ординське розуміння приватної власності. Тобто тобі дали порулити частиною активів, які при заміні владі вони будуть забрані, так? І тому, відповідно, чого вони так не сильно переживають, так вони особливо не заробляли. Вони просто сіли на потоки, скористалися гарною кон'юнктурою і, відповідно, інфантильні громадяни народжують інфантильних бізнесменів, які не несуть ніяких цінностей, вони нічого унікального не виробляють, так? Вони фактично є частиною путінської системи. Немає Путіна, немає цих бізнесменів. Тому я сумніваюся, що вони будуть щось чітко робити. Але ресурс теоретично, можливо, комусь нададуть, так? Але я думаю, що все ж таки будь-які заворушення і теоретичні рухи в російській владі будуть серед силових структур, тому що вони і є головними бенефіціарами цієї влади, так? Вони в дійсності керують, в тому числі бізнесменами, які їх можуть забрати у будь-який момент активи. І відповідно, якщо вони побачать цю можливість, то теоретично вони можуть запросити ресурс, ну, умовно кажучи, там кеш для того, щоб підкупити частину охорони Путіна. Оце теоретично можливо. А так бізнесмени, вони, як і російська влада, пам'ятаєте, от напередодні війни, коли Путін проводив радбез свій, так? Ми ж побачили, що вони там всі перелякані. Ми абсолютно побачили ялових людей, які, коли не в присутності Путіна щось вони там ще можуть сказати, коли в присутності Путіна це абсолютно аморфне нікчеми, які готові його слухати, тому що вони в тому числі є результатом від'ємного відбору в російській владі, який тривав 20 років.
Ну, дивіться, виходить, що вони просто хочуть перечекати, поки інше групування біля керма, і вони не за те, щоб змінювати закони, змінювати країну, щоб це якось не тільки чекати, поки те групування побуде, потім буде інші, можливо, їм уже і з наступним президентом буде якось легше. Вони замість того, щоб змінювати ці закони, вони просто хочуть перечекати. Бо ось дивіться, вони кажуть, родину мы любим, просто есть люди, которые її не люблять, а ми нічого з ними делать не можемо. І десь якось собі перебути якийсь певний час, щоб потім сюди повернутись, потім ми можемо бути Росії потрібні. Дивіться, Путін, він чує ці розмови вже не перший раз, розуміє, що там назріває така вже тема і серед бізнесу, і серед еліт. Як ви думаєте, яка буде реакція?
Ну, Путін особисто нічого не слухає, тому що у нього немає інтернету, у нього немає мобільного. Якщо
І йому не доносять це, та, думаєте?
Якщо йому принесуть в папочці, як це його було в молодості, в радянській молодості, як в КДБ носили папочки, то, звичайно, що це потрапить до нього уваги. Але я не думаю, що воно буде мати якісь наслідки, особливо для таких людей, тому що вони не становлять загрози. Для нього вони ніхто, так? Тобто може забрати, може не забрати. Ну, лаються, це краще, ніж вони щось там будуть робити. Тому це там логіка зовсім іншого Путіна. Якби це було серед силових структур, злив таку інформацію, що вони готують змову, наприклад, проти Путіна, я думаю, що реакція була. А так, я впевнений, що таких розмов в дійсності є купа. В Кремлі є там велика фонотека, яку може послухати Путін, але я не думаю, що він буде якісь висновки робити з цього. Але ми побачимо, що почули, що не почули. Це якщо буде якась реакція, ну, протягом місяця стосовно цього Проценка і стосовно Сєчина, в першу чергу.
А ви не думаєте, що, дивіться, якось стали частими такі зливи, такі розмови? Ось був перед цим Пригожин з Ахмедовим, зараз ці, там, можливо, ще хтось з'явиться. Чи не є це таке формування в світі такого меседжу, що, мовляв, це ось якась там частка людей поганих, Путін і навколо нього, а взагалі вся Росія страждає, і є там хороші русські?
Ну, я цього не виключаю. Тим більше багато еліт, особливо в Західній Європі, готові поділити таку думку з різних причин. У Франції, наприклад, є власні причини, у них досі пієтет перед Російською імперією ще зразка 1812-13 років, коли російські війська заходили в Париж, і деякі російські офіцери краще розмовляли французькою мовою, ніж деякі французи. Тобто зв'язки сталі, культурні, Там хвиля міграції 17-го року, так, союзницькі відносини з Російською імперією. Тому, ну, Франції, наприклад, є таке, ну, той самий балет, мистецтво, Достоєвський,
Русская культура, конечно, как же без нее?
експортний варіант Достоєвського, тому що вони ж всього Достоєвського не читали. Це хто заставши трохи радянську школу, той всього Достоєвського. Ну, те, що ну, «Преступлення і наказання», які от читали, може ви читали, я читав.
Та звичайно.
Так, от тепер ми розуміємо, що це не просто книга, а це реальна абетка реального ватника, так? А Раскольников – це відвертий маргінал, який замість того, щоб будувати власне життя, іде, вбиває ну, бабусю, яка хоча б якимись справами займається у всій цій історії. Там же головне не те, що він кається, він виправдання своєму злочину шукає. Там, да, вот эта тварь я дрожащая или право имею. Вот і вся, в принципі, гімн ватника от тут і закладено всій цій великій російській літературі, в лапках, звичайно. І тому, але такий пієтет є у країнах Західної, в першої Європи, десь, ну, як сказав, особливо Франції, там же міграційна хвиля була після 17-го року. І тому вони готові дослухатися до цього. Є, я думаю, певна лінія, яка хоче розділити, що у всьому винуватий Путін, а ці олігархи взагалі там не до чого, так, вони нічого не знали, нічого не чули. Ну, як в Німеччині, знаєте, після падіння Гітлера виявилося, що жодного нациста знайти там не можуть. Всі щось не бачили, щось не чули, і або не хотіли.
Ми не винуваті та і так далі. Це ж він там.
Або, знаєте, як таку характеристику дав от Шпеєр, він був міністром озброєнь у Гітлера, він відсидів 20 років за вироком Нюрнберзького трибуналу. От він в своїх мемуарах досить чітко описав, щоб не прикидалося. Він так говорив, ну, доходили чутки, щось було, щось таке. Але я можу сказати, що у мене було мільйон способів про це дізнатися. Тобто є чітке розуміння, що все чудово знали. Олігархат, звичайно, це те, що ми почули, можливо, вони теж могли десь самі злити, в тому числі для того, щоб показати, ми не до чого, знімайте з нас санкції. Ми взагалі гарні люди. Ось, і
Ну так, бачите, ми проти того, і ми не винуваті, що ми можемо зробити і так далі.
так, я не виключаю, що там, ну, багато от таких може бути зараз цей, але це якраз свідчення ерозії російської влади.
Зрозуміло.
Тобто щури починають бігати по кораблю, вони бачать тупік, вони бачать, що ні до чого це не призводить, так? Немає ніякої ясності все ж таки, що буде далі, тому вони намагаються диверсифікувати власне ризики, хтось там на Балі поїхати в інші країни, а потім сказати, що ми до цього.
Ну так. Дивно, що вони говорять такі речі по телефону, знаєте, по своїх телефонах. Є питання. Окей.
Ну тут да, тут питання, може, вони думають, що деякі, може, там є, ну деякі, є деякі там засоби, коли вони думають, що їх не прослуховують.
Коли їх запевнили там.
Таке.
Почули. Дякую вам за включення. Дякую за ваш коментар. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами на зв'язку.